Неопалима купина. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града зайди передали листа. Запропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї та здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому разі місто буде спалене, і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, з Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвище, де на золочених стільчиках сиділи королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину з листям, подібним до ясинового, з блідорожевим суцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувалися владарі. «Оце й усе?» Посланець поклонився. «Мені старійшини доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно». Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один. «Я знаю це зілля. Воно горить і не згоряє». Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло. І всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: «Ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому. І тобі раджу зробити те ж саме». Давно це було. Відтоді сотні разів вороги хотіли завоювати наш край, але кожного разу залишалися ні з чим. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, утверджуючи незнищенність української землі та її народу.